Минуле керівництво Агенції оборонних закупівель не просто, не просто нікого навіть не спробувало штрафувати. Воно продовжувало контракти постійно. Тобто, в чому історія? Ви, ми з вами, конкретно ми з вами підписуємо контракт. Я вам маю щось поставити. Да? Тобто ви платите мені гроші, я вам поставляю якийсь товар. Наприклад, сто мін. Да? Е, ситуація склалась так, що я радісно підписую контракт, знаючи, що я не можу зробити ці самі сто мін у ці терміни. Потім, коли ці терміни наступають, а я відгрузив не сто мін, а, наприклад, десять лише, да? Я приходжу до вас і кажу, а, слухай, у мене там проблемочка, щось воно не виходить. А якщо я, ну, якщо я прострочу, да, тобто якщо я не поставлю ту кількість, якщо я не поставлю в ті строки, ну ти ж мене оштрафуєш, це ж так неприємно, це ж так не хочеться, я ж, ну, я ж втрачаю гроші. Давай зробимо так, що е, я тобі пишу лист про те, що давай продовжимо термін дії контракту на декілька місяців, а ти погоджуєш. І, відповідно, ми підписуємо додаткову угоду до контракту, так звану допку, і штрафні санкції не наступають. І навіть немає приводу для штрафних санкцій. Просто, ну, просто так склалося. І обидві сторони наче визнають, що так склалося. І якщо б справа е, була, е, я не знаю про що, про е, перефарбування там сусідньої будівлі в червоний колір замість жовтого, то ці декілька місяців можна було пережити взагалі без проблем, тому що всім пофіг, якого кольору ця будівля за великим рахунком. Це не впливає ні на, ні, ні, ні на чиє життя. А конкретно тут е, відбулося, відбулася ситуація, в якій фронт розраховував на оцю кількість мін. Вона була оплачена, по ній був, були контракти, а тепер мін немає. Їх не було в тому обсязі, на який розраховував фронт. І це, і це вартувало комусь життя з наших бійців. Це врятувало життя комусь з ворожих солдатів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.